Війна Росії з Україною була неминуча. У 2014 році Порошенко Мінськими угодами вдалося відкласти її на термін свого президентства. Очевидно, що якби він зберіг себе як главу держави, то не виключно, що ми би використали Мінські угоди як базу для конституційного закріплення квазідержавності в автономії Донбасу, і зрозуміло, що ми би згодилися на передачу Росії Криму. Сценарій цей більш ніж вірогідний, оскільки Путін тривало вів з цього приводу переговори, вдосконалював механізми, а також зовнішньополітичних суб'єктів, які стали партнерами в Мінському процесі, для того, щоб саме на основі Мінська була колонізована Україна. В державному тілі України з'явився би досить складний, одночасно незалежний до України суб'єкт, який формував би внутрішню повістку політичну, економічну і воєнну. А оскільки Зеленський виявився непоступливим, попри всі переговори в Парижі, домовленості його глави адміністрації з Козаком щодо можливого мирного договору з Росією на цьому ґрунті, Путін не залишив іншої можливості для дипломатії і почав війну. Війна не була несподіваною для воєнних України. Вона була скоріше небажаною для політиків, які всіляко від неї відмовлялися. І зрозуміло, що на старті цієї війни ми були допущені катастрофічні помилки, які дорого коштували для України, в тому числі захоплення фактично без особливих боїв півдня. Воєнні українські виявилися не просто міцним горішком, сталевими для зубів російських збройних сил, і Росія отримала суттєві поразки під Києвом, під Харковом і, власне, у Херсоні це була найгучніша поразка. Війна не прийшла до перелому, але вона дійшла до перевалу. На цьому перевалі формується перелом у цій війні. Росія, Путін намагається мобілізацією, збільшенням ресурсу воєнно-промислового комплексу, виведення із резерву великої кількості бронетехніки, а найперше ракетного озброєння, закупівлі сучасної зброї в Ірану, Північної Кореї, підтягування до Війни Китаю зламати хід війни і переломити її в своїх інтересах початком нової великої наступальної операції. Ну, найскоріше це може відбутися ближче до травня місяця. Ці плани до цього часу розглядаються як основні. Попри все, російська воєнна машина знесилена, в неї немає не тільки мотиваційної пружини всередині, але й одночасно немає воєнної технології для такої широкої війни. Українські збройні сили нараховують близько мільйона добре підготовлених військових з хорошою воєнною технікою, яка більш як наполовину вже сьогодні представляє передову натівську систему озброєнь. Це інші цифрові воєнні технології, які дозволяють використовувати одночасно переваги в самій зброї і також переваги НАТО, оскільки НАТО надає нам не просто розвідувальну, але одночасно інформацію і допомогу, яка дозволяє використовувати цю зброю. Ну, наприклад, використання передових систем ППО Україні, німецьких «Іріс», нідерландо-американських «Насамс», а подальшому «Патріот», «Хавків», французьких систем ППО, іспанських. Так чи інакше, дає нам право користуватися радниками систем НАТО, які працюють не просто в режимі навчання, але одночасно і певної операційної допомоги. Тому розраховувати на те, що Росія зможе цей рік закінчити будь-якою, навіть вузькою перемогою в районі Бахмута, де Пригожин взяв на себе відповідальність з вагнеровцями витіснити українські збройні сили із цього українського форпосту, можна вважати не тільки непереконливою, але й неможливою. Українські збройні сили з моменту наступу Росії стали мінімум декілька разів сильнішими, більш організованими і, головне, краще озброєними. Високоточна зброя, яку ми використовуємо, одночасно дозволяє нам ліквідовувати не просто короткі тилові комунікації, але й середні, і більш далекі в досяжності власне, ракетних систем, які із американських і європейських РСЗО, перш за все, Хаймарсів і МЛ-200, дозволяють, 270 дозволяють обстрілювати територію окупаційних військ приблизно на глибину до 50-60 кілометрів, що є достатньо загрозливим для підготовки будь-якої бази наступу. Найголовніше інше, що війна не склалася по жодних планах російського генерального штабу на чолі з Герасимовим і міністром оборони Шойгу під керівництвом Путіна. Вона почала діяти по своїх законах, які не підлягають управлінню третьої сторони. І Україна почала воювати в тилу Російської Федерації на окупованих територіях, найперше в Криму, на півдні, з використанням диверсійних груп великої кількості, використанням дронів, використання інших способів ведення тилової війни. Але вона поволі переходить на територію Росії. Власне, існує закон війни, по якому жодна країна війну не виграла на своїй території. Поки війна не перейде на територію Росії, говорити про завершення цієї війни і, можливо, перемогу України неможливо. Тому Україна атакує поки що воєнні об'єкти в Енгельсі, Дягілєво, в Брянській області, які пов'язані або з ракетними пусковими установками, або з базуванням літаків, в тому числі і на території Білорусі, де, власне, випадковості може виглядати як продумана політика українських сил спеціального призначення. В зв'язку з цим ми завершуємо 2022 рік, з моєї точки зору, достатньо успішно з точки зору діяльності Українських Збройних сил України, яким давали декілька днів або тижнів для поразки. Власне, мова йде про, з одного боку, колосальну авантюру Путіна, а з другого боку, мова йде про більш складну гру, яку затіяв глава Російської держави, який живе в наративі реваншу за, власне, розвал Радянського Союзу. Він неодноразово, починаючи із безпекового форуму в Мюнхені 2007 року, заявляє про образу на Захід, який привів Радянський Союз до розколу і розпаду. Вважаючи Україну частиною російської території, історичною частиною російської території, претендуючи практично на 90%, він вважає, що Україна не додержава, український народ є малоросами або росіянами, і тому завдання його як лідера держави для розвитку національних інтересів Росії, забезпечення її майбутнього, власне, приєднати Україну середньовічним способом до Росії. І в цьому контексті він наштовхнувся на очікуваний, але одночасно надмірно жорсткий опір Заходу, який створив антиросійську коаліцію. І в цьому контексті політика Росії останній час дещо змінилася. Вона не є пов'язане тільки з війною України і, власне, метою виконання тих п'яти цілей, про які заявляв Путін, на яких наполягає його оточення, і про що говорив востаннє міністр закордонних справ Лавров, що денацифікація і демілітаризація залишаються ключовими цілями. Тобто, фактично мова йде про теорію геноциду українського народу і про практику знищення держави, оскільки слово демілітаризація означає позбавлення держави права на власну оборону і залишення права на її суб'єктність. В зв'язку з цим Путін розширює зараз стратегію війни. З одного боку, він, використовуючи загрозу ядерної зброї, шантаж ядерною зброєю, натякаючи прямо або говорячи через своїх речників всіх про те, що Росія може використати своє право на превентивний удар у випадку зіткнення із будь-якою ядерною державою чи випадку загрози її національним інтересам безпосередньо на території Росії, право на використання, наприклад, тактичної ядерної зброї. З іншого боку, він намагається розширити поле війни, включивши сюди не просто пошуки вирішення питання України, а стратегію переговорів безпосередньо з НАТО, найперше з Сполученими Штатами Америки. І в цьому контексті відповідь на створення антиросійської, антипутінської коаліції, воєнної коаліції з 50 держав Рамштайні на чолі з Америкою, Путін поволі створює антизахідну, антиамериканську коаліцію по осі Сірія, Іран, Москва, Пекін, Пхеньян. Причому, якщо подивитися на події останніх днів, то ми бачимо одночасну атаку, наприклад, на Тайвань китайських літаків і кораблів, які зайшли в зону безпосередньої оборонного поясу Тайваню. З другого боку, політ Південної Кореї, п'яти північнокорейських безпілотників, які так і не були збиті. І тому зараз ситуація є досить загрозливою. І зрозуміло, що спроба до кінця цього року провести саміт, 22-го року провести саміт із Сі Цзіньпі після поїздки і переконання в цьому лідера Китаю представником Путіна Медведєвим, означає тільки закріплення, формальне озвучення такої осі диктатур, тоталітарних держав, які будуть протистояти світовим демократіям. Логіка дуже проста і зрозуміла. Росія веде війну не з Україною, вона веде війну із західним світом, який Розвалив Радянський Союз, який тисне на диктатури, на авторитарні держави, і під загрозою використання ядерної зброї, під тиском такої коаліції, Захід має піти на поступки. Поступки – це передача Росії України, це відступ в Східній Європі на лінію 1977 року, про що озвучено було в ультиматумі. І це, без сумніву, новий світовий порядок на умовах компромісу між Москвою, Пекіном і іншими представниками Осі, Вашингтоном, іншими демократіями.